Я всіх вітаю. Сьогодні поговоримо про компанію, яка підкорює світ, і можна без перебільшення сказати, що ця компанія підкорює світ майже зі швидкістю світла. Хто створив, де, коли, для чого, з якою метою, що дає цінного для суспільства ця компанія, які завдання поставили перед собою засновники та чи виконують їх. Цю та іншу інформацію я розкажу протягом наступних тридцяти хвилин. Я партнер компанії LiveGood з березня дві тисячі двадцять четвертого року. І моє ім'я Оксана Зубрицька. Компанія, про яку йде мова, була зареєстрована в США в штаті Флорида, місто Юпітер, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Бен Глінський, генеральний директор, Наудер Хазан, директор по маркетингу, разом з науковцями, лікарями, фармацевтами, Райаном і Лізою Гудкін, розробниками унікального продукту, було створено компанію по виготовленню та реалізації високоякісної органічної продукції для здоров'я. І ім'я цій компанії LiveGood або Живи добре. Працювала ця компанія як компанія прямих продажів, тобто безпосередньо від компанії через дистриб'ютора, безпосередній контакту із покупцем. Невдовзі підхід до принципів ведення бізнесу, до маркетингу компанії було переглянуті засновниками та з метою зробити ціни на продукти доступними та вигідними для покупців було здійснено переформатування. І з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року компанія перейшла на клубну систему ведення бізнесу з маркетплейсом, це інтернет-магазин, та партнерською програмою. Нашому клубу скоро два роки. LiveGood – це міжнародна компанія, яка охоплює двісті країн світу. На сьогодні, чотирнадцятого жовтня, налічується один мільйон сімсот тисяч учасників. Це велика цифра. Якщо порахувати середні темпи зростання кількості учасників, то в місяць це більше сімдесяти семи тисяч учасників прийшло в компанію. За день близько дві тисячі шістсот учасників. За годину більше ста семи учасників, а за хвилину приблизно два учасники за хвилину. Тому такі середні темпи зростання кількості учасників LiveGood. Після мене <clears throat> Зареєструвалися близько чотириста тисяч учасників. Це з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому темпи, з якими розвивається компанія LiveGood, дуже високі. На міжнародному ринку компанія LiveGood, за даними Business for Home, у дві тисячі двадцять третьому році увійшла в топ-п'ятірку компаній з найкращим маркетинговим планом та до компаній з високим рівнем довіри. Ці позиції в дві тисячі двадцять четвертому році ще більше покращила, і компанія вийшла на перші місця. По рейтингу «Бізнес-клас» має ранг три А плюс, і цей ранг довіри, високої довіри, у світі мають лише п'ять компаній. Це дуже радує, це хороший показник. LiveGood працює за принципом клубної системи на підписках. Це по типу Costco, який магазин-склад гіпермаркет в Америці, або Amazon Prime, якому вже тридцять років і налічує двісті мільйонів підписників. Джеф Безос – це найбагатша людина, засновник Amazon Prime, і він являється найбагатшою людиною у світі. Це показник тому, що компанія LiveGood взяла правильний напрямок, взяла правильну стратегію і йде в сучасності в ногу. LiveGood взяв за основу те та ще додав партнерську програму, тобто бізнес, клубна система на підписках, інтернет-магазин або маркетплейс та партнерська програма. Це дає можливість співпраці з клубом та отримувати дохід всім партнерам клубу. Які переваги дає LiveGood? Члени цього клубу мають ексклюзивні ціни на якісні та корисні продукти для здоров'я без мережевої націнки. Це означає, що товар виходить за ціною від виробника плюс невелика націнка на товар щодо прибутку, щоб компанія працювала, не мала якийсь прибуток. Вартість продукту на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків вигідніша, ніж аналогічні товари інших брендів. Ціна від восьми доларів до тридцяти п'яти найдорожчий продукт. Ми можемо всі партнери купувати продукцію без обмежень і в будь-який час, коли ми забажаємо. Тобто немає навантаження, нема обов'язкових закупівель, нема об'ємів, нема обов'язкових таких трендів, як в звичайних компаніях прямого продажу. Тобто, коли хочемо, скільки хочемо, купуємо продукцію високої якості, органічно сертифіковану. Товари мають подвійну сертифікацію. Це означає, що продукція сертифікується не тільки як кінцевий продукт, а й продукт, сертифікується сільськогосподарська продукція, з якої виготовляється дана продукція. Продукція має дев'яностоденну гарантію на повернення товару і виплатою сто відсотків витрачених коштів. Ні одна компанія не дає такої гарантії, що якщо продукт не сподобався або не підійшов, може якісь проблеми з організмом, які не мають на, на увазі використання цього продукту, тому ви можете повернути цей товар і повернути в дев'яностоденний термін всю повністю стовідсоткову суму, витрачену на цей товар. Наприклад, такі мультивітаміни для чоловіків, для жінок, для дітей за ціною всього дев'ять дев'яносто п'ять. Вітамін Д три з К два вісім дев'яносто п'ять долара. Ультрамагнієвий комплекс вісім дев'яносто п'ять долара. Повноцінний органічний білок тридцять чотири долари. Гормональний баланс для жінок чотирнадцять доларів, пептиди колагену, пробіотики, детокс хлорофіл, новий продукт. Це все в межах від восьми, двадцяти до тридцяти п'яти доларів, тому ціна дуже доступна. Аналогічні товари на ринку світовому аналогічних брендів мають набагато більшу вартість. Мене, мені сподобалось, що є вільний вибір. Можна бути клієнтом та мати доступ до продуктів за вигідними цінами від виробника, чи бути партнером клубу та отримувати ще доход згідно маркетингового плану компанії. Ми можемо отримувати безстрокову клубну карту, яка купується одноразово за сорок доларів. Членство в клубі здоров'я всього дев'ять дев'яносто п'ять на місяць, що дає можливість купувати продукти по вигідним цінам від виробника тоді, коли потрібно саме нам. Лише одне навантаження для партнера клубу – це щомісячний внесок дев'ять дев'яносто п'ять в місяць або сто доларів в рік. Це невеликі витрати. Можна сказати, що за чотири горнятка кави ви можете мати високоякісну сертифіковану продукцію та можливість отримувати дохід від дві тисячі доларів на місяць. сорок дев'ять дев'яносто п'ять – це загальна сума входу в бізнес, це вартість успіху, який може бути у вас в цій компанії. Що дає компанія? Компанія дає можливість отримувати дохід.
по партнерській програмі. Сім видів доходу, включаючи пасивний. І так, за кожного особисто запрошеного партнера компанія платить двадцять п'ять доларів. Це означає, що повернути вкладені кошти необхідно запросити лише двох партнерів. Цей вид доходу не обмежений. Ви можете запрошувати скільки завгодно партнерів в свою лінію, і ви будете отримувати щотижня суму двадцять п'ять доларів за кожного запрошеного партнера. При автоматичному заповненні глобальної системи два на п'ятнадцять ви можете отримати від двох тисяч доларів на місяць, якщо ви не запрошуєте, та залежно від рангу активності учасника можна отримувати чотири, вісім, шістнадцять доларів, тисяч доларів на місяць. Такі ранги, як бронза, срібло, золото, платина, діамант, коронований діамант, вони підтверджуються згідно критеріїв маркетингового плану одноразово і залишаються назавжди. Виплати є щотижневі та щомісячні. Кошти можна виводити на особисту картку або на рахунок повністю, або користуватися цими коштами, які ви отримуєте, по своєму бажанню. Можна платити за членські внески, можна купувати продукцію. Компанія дає семиденну гарантію на повернення реєстраційної суми. Тобто, якщо ви зареєструвались і з якихось причин не можете працювати з цією компанією, або у вас втратилось бажання, ви можете зайти на сайт і натиснути кнопку «Припинити співпрацю», і компанія вам поверне сто відсотків, тобто сорок доларів суму на ваш рахунок. Тому ви нічого не втрачаєте, ви можете повернути в семиденний термін суму, яку ви внесли. Також компанія дає ще одну таку гарантію, це дев'яностоденна гарантія на повернення вже п'ятдесят відсотків реєстраційної суми, тобто двадцять доларів ви можете отримати на свій рахунок, якщо ви передумали і не з-, не хочете, не бажаєте ставати учасником цього клубу. Для зваженого прийняття рішення щодо участі компанія дає можливість безкоштовної реєстрації на сайті та перебування на ньому протягом семи днів. Ви можете зареєструватись безкоштовно на сайті, подивитись маркетинговий план, подивитись продукцію, подивитись сертифікати, все, що вас цікавить, як працює компанія, хто засновники. Всю інформацію ви можете отримати із сайту. Якщо вам всі умови підходять, ви можете внести реєстраційну суму і стати учасником клубу LiveGood.
За реєстрацію ви можете звертатись за посиланням до людини, яка запросила вас, тому що команда, до якої ви попадете, має важливе значення. Ви можете зареєструватися і на сайті просто, зайшовши за посиланням, але це означає, що ви попадете в ту команду, яка може вас не підтримувати ні в бізнесі, ні в порадах, ні у введенні вашого особистого бренду, поширення особистого бренду. Тому я рекомендую звертатись до тих людей, які запросили вас, які можуть дати вам розширену інформацію про компанію, підтримати вас, дати якісь поради. Тому наша команда, команда Гавриш Тім, це прогресивна, вона має стратегію розвитку, має стратегію навчання. Я рекомендую цю команду, тому що я тут сама знаходжусь. Я завжди можу знайти підтримку і консультацію будь-яку щодо продукту, щодо бізнес-плану, щодо виведення коштів. Будь-яку, будь-яке питання я можу дізнатися. В нашій команді є безкоштовні навчання щодня, дні здоров'я, де можуть проводитися консультації по продукту, по здоров'ю. Можна задавати питання будь-які, які вас цікавлять, і вам дадуть кваліфіковану відповідь, тому що у нас є лікарі, які займаються, які можуть вам надати кваліфіковану відповідь по вашим, вашим питанням по здоров'ю, можуть порекомендувати продукти, розказати, розтлумачити, що, коли і як краще вам використовувати. Також є заняття стратегічні, тобто розказується досконало, які є доходи з фактами, із таблицями, з розрахунками. Марина Безугла та інші партнери, які розібралися в цьому питанні, можуть донести вам цю інформацію. Будь-яке питання, яке виникає, ви можете задавати. Тому ця компанія розвивається стрімкими темпами. І вже налічує мільйон сімсот тисяч учасників, і це великий показник, тому що таких темпів ні одна компанія не показувала розвитку. Таких рангів довіри не отримувала за двадцять два місяці. А компанія LiveGood має високий рівень довіри, має високі темпи розвитку, має високі темпи отримання доходів. Компанія LiveGood своїм партнерам Виплачує за те, що ми розповідаємо про компанію, популяризуємо компанію, що ми збільшуємо кількість партнерів цього клубу. І це велике досягнення, тому що ми можемо поширювати інформацію про будь-які клуби, але вони не дають нам ніяк, ніякого доходу від того, ми не отримуємо від того, що ми поширюємо або розказуємо про ці, про ці, про ці компанії. Компанія LiveGood пішла по такому плану, що вона існує як клубна система, як партнер, з партнерською програмою і з гарним маркетплейсом. Продукція постійно поширюється, постійно збагачується. За той період, коли я прийшла в компанію, вже налічується більше десяти продуктів, які прийшли за цей період. І це дуже, звісно, радує, тому що це підтверджує, що компанія збагачує продуктами, вона розробляє формули, вона дивиться, як діють ці продукти, на, як вони покращують життя, як вони покращують здоров'я. І лише тоді випускає вже в реалізацію в систему. Тому компанія відповідальна, рейтинг має високий. Отака коротка презентація, я думаю, дала вам певні критерії оцінювання її і прийняття рішення, доцільно вам зв'язувати долю свою з цією компанією чи ні, наскільки вона має критерії для вашого розвитку. Приймайте рішення, приймайте з тими людьми, які вас підтримують, які нададуть вам консультацію. Всі види доходу, які отримую, я вам не розказую, тому що це займає багато часу. У нас щодня о дев'ятнадцятій годині або дев'ятнадцятій тридцять проводиться заняття конкретно по бізнес-маркетинговому плану. Можна прослухати і дізнатися, які доходи. Я вам сказала, що компанія оплачує лише двадцять п'ять доларів за кожного члена, який входить у вашу команду. Крім цього, є ще сім видів, шість видів доходів. І це стосується не тільки по тому, по бізнесу, а навіть ті люди, які вміють продавати, можуть реалізовувати, мають посилання на роздрібний магазин і можуть продавати продукцію. Якщо вона їм цікава, якщо вони вміють продавати, вони можуть продавати цю продукцію. Є різні шляхи розвитку в цій компанії. Ви можете бути просто клієнтом, вигідно купувати, ви можете бути партнером клубу і отримувати дохід згідно маркетингового плану. Тому прийняття рішення за вами, за кожною людиною, яка прийшла. І якщо, наприклад, ви Якісь життєві обставини вас е, можуть зупинити на якомусь шляху, але е, той шлях, який ви пройдете в LiveGood, е, буде оплачений тим доходом і набагато більше, ніж ми вклали, тому що ми вкладаємо лише дев'ять дев'яносто п'ять долара або сто доларів на рік. Ми обираємо яку систему оплати. Гроші, які ми отримуємо на рахунок, ми можемо виводити будь-як, або на свій рахунок, або на картковий, або використовувати за бажанням, сто відсотків, без обмежень. Тому отримувати доходи завжди приємно, це може бути або додатковий дохід, або основним доходом, якщо підходити до, до, до цієї роботи більш е, критично і більш е, серйозно. Бажаю всім, хто зайшов в цю компанію, високих доходів. Бажаю всім, хто думає на і шукає на просторі інтернету компанію з хорошою довірою, з хорошою наповненістю маркетплейсу, зайти в компанію LiveGood, оцінити її можливості і розвиватися. Всім бажаю бути здоровим, тому що здоров'я – це саме основне. До побачення.